Вітаю вас, друзі! На зв'язку Ігор Придаток. І в цьому відео я хочу розказати вам про одну цікаву і дуже важливу тему, про яку не говорять в інтернеті навіть на платних курсах. І ось, перед тим як почнемо, хочу попросити вас підтримати мій канал фінансово, а також підписатися на мій YouTube та е, Telegram канал і поставити цьому відео лайк. Дуже вам дякую. І так, починаємо. Уявімо собі таку гру. Називається гра з годинником. Один, ми один раз в годину дивимось на годинник, і якщо ми бачимо на годиннику, на циферблаті, що секундна стрілка знаходиться справа на правій стороні, тобто показує від нуля до тридцяти секунд, значить ми заробляємо сто доларів. Ось є в нас початковий депозит сто доларів, десять тисяч доларів. Є прибуткова угода, буде нам приносити сто доларів, якщо секундна стрілка буде на правій стороні годинника. Якщо ми раз в годину заглядаємо і дивимося, що секундна стрілка на циферблаті знаходиться зліва, тобто від тридцяти одного до шістдесяти, відповідно ми втрачаємо сто доларів. Ось тут границя секундної стрілки буде нас показувати тридцять, тобто означає, що до тридцятої секунди включно, з нульової до тридцятої, якщо випаде е, стрілка, коли ми подивимось на годинник секундна, то ми будемо отримувати прибуток у вигляді в розмірі сто доларів. Ось. І в нас буде кількість угод змодельована десять тисяч угод. І так, починаємо. Так, перший варіант. Депозит закінчився на шість тисяч вісімсот двадцять першій угоді. Тобто бачимо, що в нас є ймовірність там до тридцятої секунди ми заробляємо гроші, після тридцятої секунди ми втрачаємо гроші. Ставки рівні, тобто ну, шанси рівні і ставки рівні. Прибуткова угода плюс сто доларів, мінусова угода мінус сто доларів. Як бачимо, якщо шанси рівні п'ятдесят на п'ятдесят, нема в нас ніякої переваги, то відповідно ось так може закінчитись наша торгівля, тобто втратою всього депозиту. Йдемо далі. Моделюємо нову ситуацію. Дивіться, який гарний графік. Прибуток склав за десять тисяч угод плюс сто тридцять чотири відсотки. Здається, дуже хороший, класний трейдер. Але нічого не змінилося. Тобто ми маємо ту саму ситуацію, що й в попередній раз. Тобто, що в попередній ситуації була. Тобто переваги в трейдера немає ніякого. Ні по, ну, ні по прибутку в прибутковій угоді, тобто прибуткова угода не більша за зб-, за збиткову угоду. І також немає по ймовірності, тобто ймовірність отримати прибуток, щ-, що отримати втрати, абсолютно рівна. п'ятдесят на п'ятдесят шанси складають. Йдемо далі.
Ось такий графік, плюс сорок відсотків прибутку. Ось такий, плюс п'ятдесят шість відсотків. Ось, досить хороший графік, плюс сто сорок два відсотки прибутку. А тут депозит закінчився на шість тисяч двісті тридцять третій угоді. Тут ще раніше на чотири тисячі триста п'ятдесят сьомій. Тут втратив трейдер мінус чотири відсотки. Цей трейдер заробив плюс сто тридцять шість відсотків. Здається, о, класний трейдер, можна в нього інвестувати гроші. А насправді в нього немає ніякої переваги. Тут прибуток сорок відсотків. Тут шістдесят відсотків. Тут двісті чотирнадцять. Вау, крутий графік, здається, ну, супер управляючий, досвідчений трейдер. Якщо ми не знаємо, скажімо так, ось цієї, ну, цієї інформації важливої, цього нюансу, що в нього шанси складають отримати прибуток чи втрату п'ятдесят на п'ятдесят. Йдемо далі. Плюс дев'яносто чотири відсотки. А тут депозит трейдера закінчився, дивіться, на дві тисячі дев'ятсот двадцять першій угоді. Тут депозит закінчився на вісім тисяч шістсот вісімдесят п'ятій угоді. Тут на шести процентах прибутку трейдер зупинився. Так, зупинилась торгівля. Тут мінус тридцять відсотків. Тут плюс вісімдесят чотири відсотки. Тут дев'яносто шість відсотків. Тут двадцять шість відсотків. Тут вісімдесят чотири відсотки. А тут трейдер втратив всі гроші. Тут плюс вісім. Тут також втратив. Тут ще раніше втратив гроші. Тобто, як бачите, що коли шанси рівні п'ятдесят на п'ятдесят і прибуток чи втрата в угоді також рівні, це все, типу, відбувається випадковим чином. Тобто трейдер може як і бути прибутковим, якщо пощастить, або втратити всі гроші, якщо не пощастить. Але в трейдингу ми маємо опиратися не на везіння, а на закономірність. Ну, на закономірності чи на закономірність. І як бачите, тут ніякої закономірності в трейдера немає, ніякої переваги в його точці входу немає. Ну, я думаю, ви зрозуміли динаміку по цих ситуаціях змодельованих. А тепер давайте уявімо, що є інші трейдери, так, які мають перевагу на ринку. Тобто е, змістимо ймовірність на одну секунду. Тобто раніше в нас від нуля ось ця права частина циферблату приносила нам прибуток, а ліва частина циферблату, коли секундна стрілка випадала, е, ми несли втрати. Тепер уявімо, що є інша група трейдерів, друга група трейдерів, які працюють е, і мають е, певне цей, е, зміщення ймовірності позитивне в свою користь. Тобто вони працюють не на не п'ятдесят на п'ятдесят, а таким чином, що від нуля до тридцять першої секунди, якщо стрілка секундна випаде на циферблаті, вони зароблять сто доларів. А від тридцять другої до секунди до шістдесятої, то вони втратять сто доларів. Тобто зміщуємо ймовірність всього на одну секунду. І вже буде не тридцять на тридцять, тобто ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. От, що заробити, що втратити гроші в кожній угоді, а буде ймовірність трошки більша. І, як бачимо, тридцять одна секунда зі шістдесяти секунд вже дасть нам маленьку перевагу у вигляді п'ятдесят один і шість відсотка. Тобто п'ятдесят один і шість відсотка буде за те, що ми заробимо гроші. Буде ймовірність вища, що ми заробимо гроші в угоді наступній, а вже там сорок вісім і чотири відсотка ймовірність буде, що ми втратимо гроші. Тобто ми трошечки додаємо ймовірність в нашу користь, отримуємо так зване позитивне зміщення ймовірності в нашу користь. І тепер моделюємо наступні ситуації. Тепер є от друга група трейдерів. Дивіться, що вийде. Дивіться, прибуток чотириста тридцять шість відсотків, прибуток двісті шістдесят шість відсотків, прибуток сто сорок чотири відсотки. Дивіться, яка хороша динаміка. Прибуток двісті тридцять вісім, чотириста вісімнадцять відсотків. Дивіться, який супертрейдер. Дивіться, яка красота. триста вісімдесят вісім. Дивіться, яка стабільна торгівля хороша. триста двадцять чотири відсотки. двісті вісімдесят шість відсотків. А де ж ті трейдери, які втратили весь депозит? Дивіться, немає жодного трейдера, який зайшов в якусь велику просадку чи втратив депозит. Абсолютно будь- моделювання будь-якої ситуації виводить трейдера в прибуток. Кожного трейдера. Тобто ось тут трейдер, бачимо, втратив трошки більше п'ятдесяти відсотків, спочатку зайшов в просадку, а потім дивіться, яка гарна динаміка пішла. Йдемо далі. п'ятсот двадцять чотири. Дивіться, який шикарний результат. чотириста дев'яносто шість відсотків. Ідеальна торгівля. триста десять відсотків. чотириста п'ятдесят чотири відсотки. Ось так. Дивіться, ми змістили ймовірність в нашу користь всього на одну секунду, а точніше на один і шість відсотка в нашу користь. І відповідно, коли шанси в нашу користь чуть-чуть зростають, ми отримуємо ось такі гарні криві росту депозиту нашого.
Ось. Що з цього можна зробити? Який висновок? Ваша точка входу має мати позитивне зміщення ймовірності. Більшість трейдерів, е, як вчаться на курсах, що от є точка входу якась, є якась стратегія, є точка входу, і е, ця точка входу, е, трейдери роблять бектест, там, припустимо, за, за рік виходить сто річних, так? Протестували на історії там за попередній рік, дивляться, о, хороші результати, сто відсотків річних мене повністю влаштовує, і переходять на торгівлю. Але, е, як зазвичай вчать, типу, працюйте з цим, з більшим тейк-профітом відносно стоп-лосс, так, щоб take-profit був в рази більший за стоп-лосс, наприклад, один до двох чи один до трьох. Це коли take-profit в два або в три рази більший, ніж наш стоп-лосс. Так ось, трейдери роблять такий бектест, дивляться, о, класні результати, все супер, їх все влаштовує, і потім переходять вже на реальну торгівлю. А на реальній торгівлі щось не виходить, щось не складається. Ось, зрозуміло, що бектести не будуть, ну, результати з бектестів не повторяться точно так на реальній торгівлі, як були на цей, при тестуванні. І на це є ряд причин певних. От хоча б одна з них, найперша причина, що ринок не буде повторювати ті самі рухи на наступний рік, що й попередній рік. Так? І результати, відповідно, будуть точно відрізнятися. Вони можуть відрізнятися в кращу сторону, але а також можуть відрізнятися в гіршу сторону. От. А ще трейдери люблять ідеалізувати надто часто, особливо новачки, е, при цьому, при бектестах. Тобто якісь мінусові угоди вони відкидають, не, не беруть їх до уваги, ось, а фокусуються більше на плюсах. І потім, відповідно, виходить в них крива статистика, ну, типу, недостовірні дані, і вони потім дивуються, чого ж на реальній торгівлі так погано виходить, у них такі погані результати. От, і цей. Але вони не дивляться в корінь проблеми, тобто вони не дивляться в суть. Вони не тестують, а скільки ж їхня точка входу, ну, типу, чи їхня точка входу має позитивне зміщення ймовірності в їхню користь при співвідношенні один до одного. Тобто для початку потрібно протестувати, ну, типу, ви можете робити бектест там один до двох чи один до трьох, як вам зручно, ось як ви плануєте торгувати. Ну, чи різні варіанти пробувати, там і, і один до двох, і один до трьох, там, можливо, один до чотирьох. Але обов'язково при цьому паралельно продивіться, е, який у вас win rate би був при співвідношенні один до одного. Ось, якщо ви бачите, що при співвідношенні один до одного ваша точка входу має більше плюсових угод, ніж мінусових, тільки тоді вже можна на неї накладати ось такий параметр, як там як збільшення take profit відносно stop-loss. Тільки тоді можна вже брати take profit, робити один до двох, один до трьох чи там більше. <clears throat> Ось. А якщо ви е, зробите бектест і побачите, що ваша точка входу має там е, шанси п'ятдесят відсотків, то це означає, що ваша торгівля буде випадковою і буде як от в попередньому випадку. Тобто тридцять на тридцять або п'ятдесят на п'ятдесят. І відповідно ваша торгівля буде випадковою і є відповідно високі шанси, що ось так закінчиться ваша торгівля, якщо у вас немає позитивного зміщення ймовірності в вашу користь. Якщо ж ви наоборот побачили, що зміщення ймовірності, ну, типу, що зміщення ймовірності в вашу користь немає, так, типу, немає там п'ятдесят один і шість відсотка плюсових угод при співвідношенні один до одного чи більше, а є, наприклад, сорок сім відсотків, то це також непогана, ну, непогані дані. Е, ось, тому що ви можете з ним, ними також користуватись, просто робити наоборот. Типу, там, де buy, робити sell, там, де sell, робити buy. Тобто використовувати е, цей момент, ці дані, які ви зробили, ну, побачили на бектестах, в свою користь. Ось так. Тобто сорок сім відсотків це про що говорить? Це говорить про, також про закономірність. Тільки якщо ви би робили, ну, тестували класично, так, цю стратегію, як і мали е, тестувати, ну, типу, як і мали торгувати, то і у вас вийшло сорок сім відсотків, то, ну, типу, ви тоді заробляти не будете, так? Тоді буде ось такий графік, але, кажу, можна її обернути в вашу користь, бо якби це було там сорок дев'ять і п'ять, чи сорок дев'ять і дев'ять, чи п'ятдесят і п'ять, то це, ну, все, що крутиться близько п'ятдесяти відсотків, це про випадковість, так? А випадкова торгівля приводить ось до таких результатів з часом. Ось, а вже сорок сім відсотків це вже про закономірність, чи там п'ятдесят три відсотки це вже про закономірність. Ось так. Тому тестуйте, робіть бектести, не лінуйтесь <clears throat> і подивіться, скільки ваша точка входу е, дає плюсових угод при співвідношенні один до одного. <clears throat> І як тільки отримали, ну, отримаєте позитивне зміщення ймовірності в свою користь, вже тоді можете додати до неї, як то кажуть, апгрейд і вже спробувати ставити take profit один до двох, один до трьох і тестувати її з такими параметрами. Бо якщо ось ваша точка входу буде мати шанси п'ятдесят на п'ятдесят, то у вас буде просто ось така торгівля, яка, ну, буде, ну, буде цей, ну, типу, заснована не на закономірності, а на випадковості. А випадковість, як ми бачимо, приводить ось до таких поганих результатів. Щоб такого не було, старайтеся отримати позитивне зміщення ймовірності на ринку в свою користь. Ось, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мої канали. Якщо інформація була корисна, дайте мені свій фідбек. Е, є в мене ще одна цікава гра, можу з вами поділитися. Також е, статистичними даними, змоделювати дані, записати для вас відео. Якщо отримаю від вас позитивний фідбек, з задоволенням запишу ще одне відео на ось таку подібну тему. Та дякую вам за лайки, за коментарі, за фінансову підтримку і до зустрічі в нових відео. Успіхів вам в торгівлі!